Всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз в Valencia досліджуємо чергову новобудову. Обов'язково зверніть увагу саме на цю новобудову. Чому? Тому що вона коштує 268 тисяч євро за 120 квадратів. Зараз на даний момент по співвідношенню ціни та квадратури ця новобудова дуже і дуже крута. Вона буде мати три спальні, два санвузли, підсобне приміщення, терасу і також гараж, який включено в ціну. Подивіться, зараз тривають роботи, обіцяють нам, що на перший триместр 26-го року вже все буде готово. Місце чудове. Хочу сказати, для порівняння, ми вчора знімали близько 15 хвилин від цієї новобудови іншу. І там була ціна 250 тисяч, так, за дві спальні. Тобто на перспективу, на оренду або навіть чисто для себе це варіант кращий, тому що їх тут три. Друзі, саме головне, що я хочу сказати, звичайно, суми, які потрібно внести на початок, це 20%. Так, також буде тут басейн, подивіться, ось так це буде виглядати. Вони зробили якісь рендери, звичайно, все продається без меблів, але найважливіше, вам потрібно буде просто встигнути на даний момент взяти цю квартиру. Якщо ви її захочете купляти, звичайно, потрібно це зробити якнайшвидше, тому що я думаю, що ціна за 2 місяці підніметься, ну, тисяч на 20, це 100%.